Привіт! Сьогодні ми будемо малювати ось таку цибулинку. Посилання на підбірку з референсами буде під відео. Я обираю якісь нескладні скетчики для того, щоб у вас з'являлася якась мотивація поскетчити. Тому що коли ми малюємо якісь складні малюнки, і вони особливо в безкоштовному доступі, ви їх ніколи не малюєте. Але якщо все ж таки ви вирішили подивитись це відео, раптом ви сидите за столом або щось такого плану, то раджу вам все ж таки виділити десять хвилин і замалювати цю цибулинку разом. Цей, ці уроки в мене вони для всіх, не тільки для художників, вони підходять для всіх, навіть якщо ви раніше ніколи не малювали. Це просто для задоволення. Я тут виділяю зараз приблизно форму, як воно в мене буде виглядати. Я можу щось ем, змінювати місцями для того, щоб укомпонувати нормально до себе в сторіночку, в свою квадратну сторіночку. Сюди, звичайно, підійшов би краще якийсь формат вертикальний, але виходимо з того, що маємо. Тобто я звертаю увагу на овали, як воно є. Я тут дивлюся, хочу намалювати цю ем, лусочку, лускочку. <laughs> Я, я навіть не знаю, як це назвати українською, але я її підмальовую, і тут я можу товстіше підмалювати собі лінію. Таким чином ми вже показуємо, що воно відходить потрошечку, відлущується. Тобто я топологічними лініями намагаюся намалювати цю сухість. Там, де сухе, воно теж і, так як це цибули, вона, цибуля, вона йде по формі, але паралельно з тим ми маємо якісь такі ем, прямі лусочки, прямі моменти. Тобто десь в мене щось на щось нашаровується. У мене є фіолетовий олівчик, і думаю, в цьому випадку я основу підфарбую фіолетовим, таким чином буде ще більше зчитуватись, що, наприклад, це саме у нас червоний, червона цибуля. Але я ось раджу такого плану саме і малювати початківцям, новачкам або всім, тому що дуже прикольно це розвантажує голову, ви малюєте те, що ви бачите, ви напрацьовуєте таким чином, ставите собі руку і отримуєте задоволення. Ви швидко бачите результат.
І отримуєте більше задоволення. Посилання на мій інстаграм, сайти з моїми продуктами, марафонами, майстер-класами. Так само є в мене і сайт, і там є міні-курс, який називається Detox Sketching. Це для всіх, у кого немає планшетів, хто хоче відпочити. Там різні завдання, ми малюємо і кавою, і чаєм, і там, ну, грубо кажучи, ми там друкуємо теж. Але зазвичай я навчаю це малюванню на iPad, конкретно в програмі Procreate у мене більше digital специфіка, малювання портретів, ілюстрацій, але ось такий скетчинг я теж люблю і вважаю, що малювати може кожен. В принципі, саме цьому я і записую такі уроки, які розвантажують мозок, які цікаві, ненапряжні. Тому що коли складно, наш мозок не хоче щось робити. Але коли щось легеньке, таким чином його легше заставити щось там намалювати і зробити. Тому що, ну, нібито це не складно і багато часу не займе. Тобто ось такі я намалювала, мені здається, навіть я забагато якось цієї трави намалювала. Тут взагалі не зрозуміло, звідки у нас світло нормально падає. Тобто ось я вже намалювала олівчиком і переходжу одразу і буду малювати лінером. Ви можете малювати далі олівчиком, хочете кулькову ручку, чим завгодно. Не поспішайте, у мене виходять швидкі чіткі лінії, бо я вже багато років займаюся малюванням, тому це нормально, бо в мене відпрацьована ця техніка. Це так само, що ви професіонал в якійсь там іншій сфері, в якій я буду повним чайником. Тому якщо ви тільки починаєте, це нормально, що може щось так швидко і ідеально не виходити. Ми всі чомусь вчимось, ми всі, коли народилися, не вміли і читати, і писати, і танцювати, і гуляти, і їсти навіть, тому все нормально.
І потрошку я підштриховую там, де мені потрібно, щоб створити об'єм. Я відтіняю, розуміючи, де в мене передній план, а де задній ось цих от наших зелених стібельков. Тобто, якщо у нас щось таке сухе або круасан, щось хрупке, ми намагаємося малювати більш е, лінії такі ламані. Таким чином ми передаємо якраз таки ось цю ламкість.
Підкреслюю тінюшку. Ну, навіть не тінюшку, просто відтіняю від фона таким чином тут більше. Тепер я дивлюся, мені щось не вистачає, і я хочу взяти і більш жирним лінером підкреслити передній план, бо воно губиться для мене конкретно. І ось це нам показує те, що все ж таки товщина лінії важлива. Ми відділяємо головне від другорядного, і таким чином у нас створюється об'єм, якщо в нас немає кольору, тобто у нас має бути якась штриховочка легенька хоча б. І лініями ми можемо відокремити головне там від другорядного. Можна взагалі цей об'єм ще добивати і добивати, і детальніше, і детальніше. Тут вже як вам хочеться. Кажу, мені буде приємно, якщо ви будете ділитись тим, що у вас вийшло.
Ось, взагалі, мені дуже подобається. Навіть не знаю, чи потрібно додавати тут фіолетовий. Але я підпишу дату. І можна запам'ятати це ось такого плану. І давайте все ж таки я спробую легенько просто затушувати, зафарбувати фіолетовим. В принципі, дуже прикольно і ефектно вийшло. Тут я можу ледь-ледь, тому що навіть якщо воно у нас жовте, але воно все одно віддає фіолетовим. Все, ось така цибулька в мене вийшла. Ем, кажу ще раз, буду рада побачити ваші роботи. Залишайте коментарі, мене це надихає рухатись далі, малювати для вас. YouTube в мене чисто для задоволення, тому що було більше задоволення, давайте трошечки активу. Ну і підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде приємно. Посилання всі під відео.